Новинка із Аврори, яку я обов'язково мала спробувати. Взагалі я бачила, що дівчата хвалять оцей bubble tea зі смаком лайму, але в нас не було. Я взяла ось такий з лохиною. Взагалі тут такий колір, що я не дуже люблю оце таку хімозу, але заради вас, мої підписчики, попробуємо. Трубочка дуже пострадала, вона була примотана до цієї бутилочки і дуже погнулася. О. Ой, боже, як воно пахне хімією. Це капець, як солодко. У, дуже солодко. Наскільки солодко, що зводить скули. Неприємно. Чому мені попадаються тільки лопнуті bubble tea вже? Я не хочу далі це пробувати. Я реально відчуваю смак оцієї хімії. Дякую, що язик не синій. Я не хочу це далі пити. Але це не смачно. Моя оцінка 4 з 10. Не знаю, на один раз попробувати окей, але не багато, бо це правда дуже хімозно. Воно навіть пахне неприємно. У, як солодко. Тому no, отмена.